Так, у нас там була певна проблема із записом конкретно даного відео, тому якщо десь щось пішло по не зістиковці, перепрошую. Але бута, грейпфрут – це основне, що вам потрібно знати для цього випуску. І те, звісно ж таки, що грейпфрут я особисто в соло не люблю. Але якщо ви любите буту, любите грейпфрут або просто шукаєте магазин, де можна замовити тютюн та аксесуари до кальяну за гарною ціною і з постійною доступністю, я особисто рекомендую тобі замовляти в Let's Smoke Hookah. Це крутий магазин, в якому великий асортимент і дуже швидка відправка. А за промокодом «Димний Аматор» ти зможеш замовити замовлення зі знижкою в десять відсотків на весь чек. Ну що, я начебто прогрів, там пройшло дев'ять хвилинок і в принципі дев'ять-десять не сильно велика різниця, я думаю, можна починати. Нагадую, що грейпфрут – це цитрусові, а цитрусові я люблю не дуже. Тому трішки суб'єктиву буде сьогодні в кадрі про те, що маємо, те маємо. Однозначно від того, що був забитий не десять, о, прогрітий не десять, а дев'ять хвилин, трішки менше димить. Але це зараз буквально пару тяг і поправляється. Фу. Достатньо приторний, достатньо цитрусовий і достатньо грейпфрутний. <laughs> Ну, що я можу сказати? Я не можу сказати, що я стовідсотково в захваті від даного тютюну. Але, ну, з горем пополам соло можна викурити. Це, скажімо так, не найгірше, що я курив. Тому смак однозначно троєчка, може бути гірше, повірте, я знаю.
Давайте фірму жахнем. Ну, по димності в мене претензій немає. Тут, я вам кажу, в бути димність завжди п'ятірка. Тому тут п'ять без сумнівів і прогрів три. Тому що десять хвилин. Ну, що я зроблю? Мені б сюди не вистачає трішки огірка і трішки м'яти. Десь тридцять відсотків м'яти, тридцять відсотків грейпфрута і сорок відсотків на залишок я повалив би б огірка. Огірок би б нормально так перебивав би б і, можливо, б десь би поєднувався з грейпфрутом, а м'ята це все підхолоджувало.